Справжній трилер подарували баскетбольним гурманам в очному протистоянні Одеса і Київ, яке відбулося у спорткомплексі «Краян». Впродовж єдиного суботнього матчу чемпіонату Суперліги суперники 15 разів обмінялися лідерством. Катрани успішніше провели стартові хвилини зустрічі, стараннями Ростислава Кривича віддалившись на 5 пунктів. Однак Руслан Отверченко дальнім пострілом скоротив відставання. А Павло Крутоус врівноважив рахунок на межі між першою та другою чвертями. Велику перерву з мінімальною перевагою зустріли столичні, яких вивів вперед Владислав Подолян. Утім, до останнього ігрового періоду команди дісталися синхронно. Ось цей штрафний від Клима Артамонова змусив суперників розпочинати усе із чистого аркуша, оскільки на табло висвітились 4 п'ятірки – 55 на 55. Несподіваний для господарів штурм, влаштований Артемом Швецем, котрий здобув 7 очок поспіль, мало не анулював шанси катранів на успіх. До того ж, за 2 хвилини до фінальної сирени В'ячеслав Бобров наростив відрив вовків до 9 балів. Однак два дальні постріли Ростислава Кривича звели відставання одеситів до мінімуму. А перехоплення Артамонова і влучний кидок Терела Еверета вивели мешканців Південної Пальміри вперед. Візитери в наступній атаці припустилися втрати, порушивши правила на Джастіні Лаві, котрий з лінії штрафних встановив фінальні числа 77-74 на користь команди Олега Юшкіна. Американський захисник Лав у підсумку приніс одеситам 23 бали, здійснив 5 підбирань і 2 перехоплення. У стані столичних дабл-дабл у вигляді 14 очок і 12 підбирань підкорився Майклу Девісу.